Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. І сьогодні ми будемо зацінювати Топовий скінчик на Розу.
Weed 'em and reap.
Я його купив. Можна його було купити за 150, а я його купив за 40. І тепер в мене 181, а в мене було 120. Ні, ну його ще він продавався за 39. Ну і поїхали його зацілювати. Я його сам зацілював, ну не так, ну в пробну. Я давно дуже за Розу не гуляв. За деяких гравців я взагалі дуже давно не гуляв. Мені важкі гравці попались.
Time to take care of the weeds.
Ну так.
Ugh!
Це
Don't bother. Ready for composting.
Ну, не знаю. Сильно це.
Hello, hello, hello.
Я не знаю, мені треба, щоб легкі гравці мені попались. А мені попадаються важкі. Попались мені. О, класно! Зараз я займу топ-1.
Hello, hello, hello.
Якщо Шемек прибрати, то вообще
Bloomin' heck! You're having a laugh.
Як я помер ще?
Pedals to the metal.
Дайте мені ще більш легку картку. Тут вони вже притулили.
Hello, hello, hello.
Сподіваюсь, хоч це мені допоможе. Так, тут Тіка була.
Leave me alone. Ready for composting.
Так, є один є. Я знаю, що там хтось є, но.
You're having a laugh. Botany for the win.
Ну,
Time to blossom. Leave me alone.
Все, я на цей раз нарешті змінив. Топ-1.
Pedals to the metal.
Вообще скін топовий. Скін топ. Я ще, напевно, квест виконую. Ні, ну у мене тут багатенько квестів завалялось. Ну, я їх не проходжу, тому що, ну, мені і так не повезло зі стардроп. Стоп. А чому мені не дали стардроп? Давайте зіграємо в парне. І там ще, сподіваюсь, мені дасть стардроп. І сподіваюсь, мені ще нормальний напарник і легкий та хороший. Ні, ну цей раз ми забрав Старс.
Time to take care of the weeds.
Напарник у мене взагалі сильний. Тільки єдине банки зносить і міни може ставити. Так, то ми ту епік.
Bloomin' heck!
Блін, вони ж двоє.
Oh, bother. Time to take care of the weeds.
Так. Уходи. Це було нереально.
Time to take care of the weeds.
Ось така звичайна роза, ось така зі скіном.
Hello, hello, hello.
Сподіваюсь, хоч на цей раз дадуть нормально, ну, легких. Да.
Rosa is my name, botany's my game.
Так, напарниця просто топ в мене напарниця. Топ напарниця в Brawl Stars, яка стоїть на місці і ще грає. Мені вообще не мега подобається Роза, но вона мені трішки. О, я! Чого на мене всі накинули? Так. Упав мене напарниця. Ради банки пішла помирати. Упала.
Жаль, що не можна подавати на гравців. Я б на неї подав.
Time to take care of the weeds.
Побіжала, злила мені кубки із-за того, що вона пішла брати банку. Допомогла їй та банка дуже. Нарешті хоч трішки легкі. Тому що як брати Амбер, то плюс-мінус легкі.
Time to take care of the weeds.
Все, я зміг вбити Амбер. І тепер у нас є по 4 банки. Зараз б'ємо ще Сема, вообще бомба буде.
You're opening up. Ready for composting.
Хто там пилот? Так.
You grow, girl.
Ми шукаємо зараз четверих гравців. О, одну команду знайдемо.
Don't bother.
А, ви тут всі ховались?
Fungus.
Всі троє в кущах сиділи. Всі попомирали.
Rare.
Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки. <clears throat> Підписуйтесь на канал, а я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ну і, до речі, давайте доб'ємо 4 же тисячі. Тому що в нас зараз <clears throat> вообще в нас зараз 128. Було 100. Коротше, відписалось двоє. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки і до побачення.